Всім привіт! Мене звати Аліна Смоленська і я Chief Product Officer в компанії Disqover Agency. Уже більше 4 років ми займаємось виводом та просуванням товарів на глобальні маркетплейси. Однією із найрезонансніших подій цієї осені серед українських продавців на Amazon стала подія відміни реферальної комісії для продавців із України на Amazon Європа та Великобританії. Ця подія також викликала і масу запитань. Тому сьогодні ми вирішили зняти це відео для того, щоб розібратися із усім детальніше. Також хочу вам нагадати, що даний проект став можливий завдяки спільній ініціативі Disqover Agency з Міністерством цифрової трансформації України, Укрпоштою та Startup Ukraine. Простими словами, реферальна комісія – це відсоток від ціни, яку Amazon знімає із кожної продажі за можливість вести бізнес на своїй площадці. В середньому це близько 15%. Для FBA продавців, тобто тих, хто завозить товар на склади Amazon, це одна із трьох комісій, якщо враховувати додатково комісію за складування та доставку кінцевому споживачу маркетплейсом. Для FBM-продавців, тобто тих, хто робить самостійну доставку, це єдина комісія, яку потрібно сплачувати площадці. Що ж, давайте розберемося, для кого діє ця програма та чому відмінена ця комісія. Починаючи з лютого 2022 року, Amazon активно підтримує Україну та навіть розробив спеціальну програму підтримки українських підприємців. Саме в рамках цієї ініціативи Amazon відмінив реферальну комісію для продавців, які доставляють свій товар з України. Ця програма діє для продавців, чий бізнес знаходиться в Україні та хто доставляє з України на склади Amazon або безпосередньо кінцевому споживачу в Європі або Великобританії. Ця програма діє як для FBA, так і для FBM доставки. Тобто вам не обов'язково доставляти напряму з України кінцевому споживачу в Європу. Ви можете просто завести товари на склади Amazon, а далі він про все подбає. Таким чином, селер або реселер сплачуватиме комісію Amazon за доставку кінцевому споживачу та зберігання товару на складах. Та реферальна комісія не буде зніматися автоматично, як це було до цього. Але якщо у вас виникатимуть які-небудь запитання, ви завжди можете звернутися в Seller Support, і вони вам допоможуть розібратися з питаннями оплати.
Одним із питань, з яким до нас звертаються підприємці, стала можливість реєстрації аккаунту у Великобританії та можливість використання цієї програми саме там. Звісно, наразі британський маркетплейс дає можливість новим користувачам створювати селерський аккаунт на українську юридичну особу. Тому, якщо ви плануєте виходити саме на Великобританію, вам потрібно зареєструватися на Sell Amazon Co.uk. Також варто зазначити, що ніяких обмежень по категорії товарів для цієї програми немає. В одному зі звернень на початку дії програми нас запитували, чи діє зниження реферальної комісії в інших країнах Амазону, зокрема в Сполучених Штатах Америки, мовляв, це найбільший та найперспективніший ринок, і таку ініціативу варто було би проводити саме там. Дійсно, скасування комісії відбулося лише у Великобританії та країнах Європейського Союзу, де представлений Amazon. Але ж, якщо говорити про перспективність виходу в ту чи іншу країну, важливо зазначити, що для кожного продавця це індивідуально. І ваш успіх залежить не лише від розміру ринку, а й від багатьох інших факторів, таких як ніша, перспективність саме вашого продукту, це наявність бюджету на просування, а також ваша обрана стратегія і тому подібне. Якщо одному підприємцю вигідно виходити на Сполучені Штати Америки, це зовсім не означає, що для другого результат буде таким же самим. За більш ніж 4 роки досвіду роботи із абсолютно різними товарами та бюджетами ми прийшли до єдиного висновку. Маркетплейси, як і будь-який інший канал продажу, мають бути детально вивчені перед запуском продажів там. Саме тому ми пропонуємо нашим клієнтам робити аналіз, тобто ресерч, перед виходом на даний ринок. Тобто проаналізувати конкурентів, проаналізувати попит, подумати над бюджетом, якою буде ваша стратегія і так далі. Лише проаналізувавши всі ці фактори, можна приймати остаточне рішення та вирішувати, в яку саме країну вам потрібно виходити і чи в принципі варто вам обирати такий канал продажу, як маркетплейси. Варто пам'ятати, що розмір ринку – це не ознака його перспективності, а відсутність конкуренції не завжди дорівнює неприбутковості саме вашого товару. На жаль, ні. На Amazon Європа не можна торгувати від фізичної особи. В першу чергу це пов'язано із обмеженнями по ПДВ.
Тому дійсно, якщо ви прийняли рішення експортувати товари саме в країни Європи або Великобританії, то вам потрібно буде зареєструвати аккаунт на юридичну особу. Всі юридичні особи, які почали продаватися раніше з України, точно відчули переваги від цієї програми на Amazon. А ті, хто лише планують туди виходити, гарантовано будуть мати легший старт. На нашу думку, це такий доволі приємний бонус від Amazon, особливо якщо порахувати, скільки ви зекономите за півроку або за рік. Нас неодноразово також запитували про відміну інших комісій, обов'язкових платежів та податків для українців. Давайте розберемось. Відміна реферальної комісії не скасовує ваш обов'язок платити щомісячну оплату за професійний аккаунт у розмірі 39 євро щомісяця. Далі, якщо ви використовуєте доставку FBA, то і комісії за складування, яка стягується щомісяця на основі середньодобової площі, яку ваш товар займає на складах Amazon, та комісії за доставку кінцевому споживачу, яка рахується в залежності від розмірів вашого товару та ваги. Що ж стосується оплати податків, то це, як і раніше, регламентується законодавством України та оплачується відповідно до цих норм. Звісно, даною можливістю зможуть скористатися не всі українці. Amazon висунув доволі суворі критерії, тож якщо ви лише опосередковано відповідаєте їм, то притягнути і домогтися того, щоб дана програма застосовувалася і до вас, на жаль, не вийде. Отже, для того, щоб скористатися перевагами програми, необхідно відповідати наступним параметрам. Перше, лише селери, що мають фізично розташований та офіційно зареєстрований бізнес в Україні, підлягають під критерії даної програми. Тобто, якщо ви українець, але ви володієте компанією за кордоном, то, на жаль, ви не зможете скористатися перевагами даної програми. Друге, навіть якщо ваша компанія зареєстрована в Україні, доставка має відбуватися саме з України також. Або на склади Amazon, або безпосередньо кінцевому споживачу, неважливо. Важливо саме з України. Тому, коли ви будете рахувати свої логістичні витрати, враховувати весь цей процес взагалі, то, будь ласочка, ось цей пункт, на нього потрібно звернути увагу.
Отже, ключем до можливості використання цієї програми є офіційна юридична бізнес-адреса в Україні та доставка товарів саме з України. Друзі, сподіваюся, нам вдалося врахувати та відповісти на всі ваші запитання, які виникали протягом останніх 2 місяців. Діючі селери Amazon вже мали змогу на власному досвіді ознайомитися з тим, як працює дана програма. А всім, хто тільки планує, але досі має сумніви стосовно вибору правильного цільового ринку, хочу нагадати, команда Disqover Agency може вам допомогти на всіх етапах від підготовки так уже й до самих продажів. Тож не вагайтеся та заповнюйте заявку на консультацію на нашому сайті, посилання обов'язково буде під відео. Продовжуємо працювати в Україні та боротися на економічному фронті, показуючи всьому світові якість української продукції. Бажаю всім мирного неба та високих продажів!